Закриття справи за статтею 130 КУпАП. Приклад адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Практичний приклад закриття зазначеної категорії справ. І так, клієнт, водій, звернувся за правовою допомогою у справі щодо складання патрульною поліцією протоколу за статтею 130 відносно нього. Однак клієнт не винуватий у зазначеному адміністративному правопорушенні. Бувають випадки, приклади, коли патрульна поліція складає зазначені протоколи за відмову від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, коли водій не винуватий у вчиненні зазначеного правопорушення. І так, санкція статті досить жорстка. Штраф 17 тисяч гривень, один рік позбавлення права керування транспортним засобом. Що було зроблено адвокатським бюро? Вивчено матеріали справи, якщо дуже коротко, подано клопотання до суду щодо закриття. Суд перевірив доводи сторони захисту, вивчив матеріали справи та прийняв рішення закриття справи з підстав того, що було, по-перше, порушено право на захист, недопустимий доказ відеозйомка з мобільного телефону, відеореєстратор був пошкоджений, невірно був зазначений час. Відсутня була категорична відмова водія у проходженні огляду на стан наркотичного сп'яніння. Окрім того, у матеріалах справи відсутні були жодні докази того, що клієнт саме керував транспортним засобом. І так, суд прийняв рішення щодо закриття справи. Після публікації скріншот зазначеного судового рішення. Так що не порушуйте правила дорожнього руху, не вживайте алкогольні, наркотичні засоби, керуючи транспортним засобом, а краще взагалі не вживайте. Знайте свої права, користуйтесь правовою допомогою адвоката. Якщо подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект. Якщо є що доповнити, прокоментуйте, будь ласка. Дякую гарно за вашу увагу. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери».